Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у відео я вам покажу свою невеличку колекцію сумок, які у мене на даний момент є. Я їх підібрала по сезону, тобто сумки, які можна використовувати влітку. У нас через місяць буде вже новий сезон осінь, тобто підібрала в такій світлій гамі, в теплій гамі. І ще я хочу вам в кінці відео показати, в мене закінчились два засоби: крем зволожувальний і сироватка зволожувальна, тому в кінці відео я ще вам скажу свою думку, чи вони мені сподобались чи ні, чи я їх буду ще замовляти. Давайте розпочнемо з першої, яка в мене є. Має вона ось такий вигляд, такого бежуватого кольору. Навіть камера не знає, як буде передавати, але в реальності вона такого навіть темнуватого, сіруватого, біжуватого кольору. Дану сумку я брала рік тому, також влітку її, на літо брала. Брала я її на розетки. Коштувала вона на той час десь біля тисячі гривень, якщо я не помиляюся. Це кожзам, наскільки я так розумію. Мені потрібна була сумка. Я люблю сумки на отаких ремінцях, вірніше не ремінцях, а на таких цепочках, щоб вона була доволі ємка і, звичайно, світлого якогось кольору, тому що до цього в мене, в принципі, світлих кольорів і сильно не було в моєму гардеробі. Я її брала, знову ж таки, наугад, вона мені сподобалась. Ззаду вона має ось такий вигляд, низ її, бока, вона доволі приємна, до речі, в руках. Зручна, вона, з неї тут є кнопка, і всередині, попри те, що вона не дуже велика, вона все багато вміщає. Будемо так казати, вона навіть розтягується. Всередині чорний підклад, один карман ось такий, другий карман ось на такій змійці. Він розстібається і всередині тут, здається, так, більше нічого нема, на два ось таких кармани. Вона, якщо в неї починать щось впихати, ви самі бачите на камеру, вона починає прям розтягуватися. Непогана сумка, в неї доволі багато влазе. Також її можна носити як просто за оці цепочки в руках, на плечі. Можна її також носити ще просто взяти ось так до рук і носити, вона вміщається до рук, і можна її ще носити ось таким чином, тобто взявши її під руку, коли ви, наприклад, виходите з магазину, спішите, дуже вам потрібно швидко. Я її часто ложу ось так під руку, і мені дуже подобається. До речі, дуже зручно, і я дуже часто використовую саме такий принцип Під мишку беру її. Мені подобається те, що вона проста, елегантна. І підходить вона під і спортивне, і класичне, і на вечір, і на буден день, і на роботу, якщо потрібно. Ще цікавий ось цей візерунок прошитий, тобто без ніяких логотипів, без нічого. Я її часто використовую літ, влітку особливо, часто її ношу осінню. І, до речі, вона доволі гарної якості, тому що їй вже рік, вона, в принципі, не втратила свій вигляд. Слідуюча сумочка має ось такий вигляд, вона набагато менша і має вигляд такого бурякового кольору, можливо, баклажана ще говорять. Їй, можливо, вже два-три роки, чесно кажучи, я не скажу. Брала я її в звичайному магазині. Вона коштувала, я вам не скажу, скільки коштувала, тому що я вже не пам'ятаю, але наскільки я так пам'ятаю, що тут натуральна шкіра. Тому, я думаю, десь більше тисячі це точно вона була. Тут срібна фурнітура, доволі якісна фурнітура. Два має вона ось таких кармашки. Всередині в першому, знову ж таки, тут чорний підклад, звичайний тут є карманчик один. І е, в другому відділі є карманчик на змійці. Має ось таку ручку, звичайно, тобто ви можете носити просто в руках. Зазвичай я її часто ношу просто в руках. Вона невеличка, але, в принципі, в неї багато чого влазить. До речі, в неї і ось тут є ось кармашки, тут можна також щось положити, вони до середини з одного боку є карман, і з іншого, і ззаду ще є карман. Тут ще є прицепні ось такі ручки. Зараз я ношу з такою ручкою, вона з звичайної тканини. Більш вона підходить під такий спортивний стиль. Мені подобається, що вона широка, з нею більш зручніше. І була, є ще ось така звичайна класичний такий ремінець, який можна змінити, такого ж самого кольору, як і сама сумочка. Ну, сумка, вона, в принципі, її можна використовувати будь-який день, просто вона меншого розміру, підійде як і влітку, так підійде і осінню, вона такого теплого кольору, будемо так казати, і більш під осінні тона підійде. Ну, в принципі, якщо ви закомпонуєте з якимись іншими речами, образами, аутфітами, як зараз модно говорити, можна її використовувати. Знову ж таки, на такий швидкий, да, швидко її можна, десь ви спішите, десь вам потрібно не дуже багато речей. Хоча, зізнаюся, сильно маленькі сумочки я не дуже полюбляю, тому що як почне збиратися, потрібно і зеркальце, і якісь серветки, і телефон, і кошти взяти. Тому, знову ж таки, маленькі сумочки я не дуже полюбляю, це хіба що на вечір. Хоча цю сумку я б не радила на якихось брати вечори або якісь більш елегантніші події, тому що вона більш такого, ну, будемо так казати, буденнішого вигляду. Знову ж таки, приємно тримати в руках, тому що доволі якісна, приємно користуватися ось цією фурнітурою, тому що вона не царапається, не облазить. Така сумочка, яку можна використовувати також влітку. І ще одна сумка, вона набагато більша. Ось такий вона має вигляд. Уже в неї колір такий, ну, можна сказати, вишневий, гнилої вишні, як колись говорили. Не знаю, чи правильно, ну вона трішки іншого кольору, ніж попередня. Дану сумку я також брала в звичайному магазині. Мені потрібна була просто більша сумка, і вона мені сподобалась, тим паче в мене таких кольорів не було. Знову ж таки, це натуральна шкіра, і вона коштувала, до речі, не дуже дешево, навіть на той час, їй вже два чи три роки, можливо, і більше, я не скажу. Сумка, звичайно, класна. У неї мені дуже сподобалося ще ось ці по боках срібного кольору ципки. До речі, ципки також я люблю на, саме на сумках, мені вони подобаються, тому часто вони в мене присутні. Вони трішки шумлять, коли шевеляться. Мені подобається, що вона проста, без нічого. Її, знову ж таки, приємно тримати в руках. Вона застібається на ось таку кнопку, немає ні замків, нічого більше. Одне в ній відділення. Всередині тут чорна, чорного кольору шкіра. І ще є додатковий бонус, всередині ось така сумочка звичайної тканини. Тут в неї, знову ж таки, така сама шкіра. І е, сюди ви можете положити будь-що ще своїх якихось дрібничок, щоб вони не е, колихалися по всій сумці. Тут два карманчика ось таких і один карманчик на замочку. Е, в принципі, скажу один мінус цієї сумки, те, що ось це воно постійно е, просто бултихається по сумці, воно мені не дуже подобається, постійно треба його десь знайти під речами, розстібнути, знайти в цій сумочці, тобто оце не є дуже зручним. І плюс мені ще не подобається, звичайно, як би це гарно вигляд не мало просто на кнопці, але ось ці дирки, коли ви особливо, якщо ви їздите в громадському транспорті, можуть залізти, якщо, наприклад, сніг, дощ, то не дуже зручні ось ці дирки, тому що особливо, якщо у вас сумка чимсь наповнена, звичайно, вона розширюється і це все сюди потрапляє. Тут ручка ось така, коли носите на плечі, то, звичайно, ви придавлюєте її до себе і не так потрапляє сюди щось, наприклад, дощ. Да? Але все одно мені не дуже подобається. Все-таки я більше люблю, коли сумка закривається.
Знову ж таки, тут є довгий ремінець на сьогоднішній день, тому що на сьогоднішній день я ним користуюся, знову я ним не користувалася, користувалася тільки ось цією ручкою. До речі, ця ручка вже не дуже в гарному стані, вона під руками, під тим, що велика була, я її доволі великий період носила, вона трішечки потріскалася, вигляд у неї вже не дуже самої ручки, але сама сумка доволі ще має гарний вигляд. Вона мені подобається навіть не кольором, а тим, що вона ось така просто проста, цікава, але дуже і дуже елегантна сумка. Знову ж таки, підійде, в принципі, і влітку, і восени вона може підійти, тому що колір саме такий осінній, теплий. Всім привіт ще раз! Хочу вам розповісти про свої два засоби, які у мене закінчилися. Це сироватка від українського бренду Relance і ось такий зволожувальний крем від бренду Clinique, якщо я правильно вимовляю. Давайте розпочнемо з сироватки. Сироватка має ось такий вигляд, такого бутилька. В даному бренду все в таких кольорах коричневих. Прості в них, простий в них дизайн. Сироватка тут, ну, як звичайно, тридцять мілілітрів має, має ось таку піпеточку. Всередині тут ще в мене трішечки навіть залишилося. Такого вона прозорого вигляду, доволі рідка вона. Від Relance я брала умивалку, вона, в принципі, мені сподобалася, вирішила взяти сироватку. Сироватка, ну, в принципі, одної помпи ось такої вистачає на раз. Я брала її для зволоження. Непогано вона зволожує шкіру, але якщо дуже суха шкіра, звичайно, сироватку потрібно закріплювати якимось зволожувальним кремом. До речі, в тандемі з цим кремом я нею користувалася. Непогано вони разом взаємодіяли. Сироватка доволі легка. Якщо хтось, комусь потрібні, наприклад, доволі великі результати, або, наприклад, шкіра ну дуже і дуже суха, то дана сироватка може ще і не підійти, вона не дуже допоможе. Ну, знову ж таки, накопичувальний процес, поки ви нею користуєтесь, поки вона діє. В принципі, якщо хтось шукає щось таке бюджетне для себе, сироватка непогана, можна е, її спробувати. Слідуючий засіб – це зволожувальний крем від Clinique. Брала я його дуже давно, він у мене, напевно, вже майже рік, якщо я не помиляюсь, можливо, і не рік, можливо, десь осінню я його брала, тому що тут доволі великий літраж. Тут самого цієї баночки сто п'ятнадцять мілілітрів крему, він такого жовтуватого кольору, тут ще в мене залишки є. І всередині, якщо ви бачите, тут така ще є помпа блакитного кольору, зараз я вам її покажу, витягну, ось такий у неї вигляд. Тобто з одного тут ось ця штучка набирає крем, а всередині цієї синьої помпи є ще, будемо так, так називати, Блакитного кольору така сироватка. Назвемо її так, що це правильно. Тут в мене трішки була така історія з даним кремом. Я шукала щось для зволоження шкіри і вирішила щось взяти з дорожчого, тому що оце все коштує, ну, не дуже бюджетно. Е, я спочатку замовила ось цю синю. На сайті брала мейкап, там була вона тільки сфотографована у коробочці, тобто я не бачила саму баночку. Коли вона мені прийшла, я її розгорнула, то я побачила, що це тільки один з елементів якогось засобу. Дана, здається, сироватка десь була біля трьохсот гривень, якщо я не помиляюсь, ось ця синя колбочка. А окремо треба було ще собі скомпонувати крем. На сайті були різні креми, були прозорі, їх там потрібно компонувати і так далі. Я хотіла взяти прозорий, його не було, прийшлося брати такого жовтого кольору, знову ж таки на зволоження. Тобто я собі поєднала його для того, щоб і це, і це йшло на зволоження шкіри. Я його замовила, ось ця вже коробочка, будемо так її називати, що сто п'ятнадцять мілілітрів має, вона була, коштувала не триста гривень уже, а набагато більше, я вже не пам'ятаю, десь до п'ятсот гривень точно вона коштувала. Тобто ця баночка золотою вийшла, будемо так казати. Таких засобів дорогих я не замовляю. Е, ну, тут прийшлося, тому що ось мені було шкода, що я замовила ось цю сироватку, а сама вона, в принципі, може діяти, але, звичайно, хотілося спробувати чимсь, спробувати з тим, що рекомендує сам бренд. Її, в принципі, надовго вистачило, це доволі приємно. Хоча я читала коментарі, і були коментарі такі, що вона не дуже приємно пахне. От саме сироватка оця всередині, вона нічим взагалі практично не пахне, а сам крем, дійсно, він має такий запах, не то пластику, не то, ну, не дуже приємний запах. Він, правда, не тримається на шкірі, він до... швидко, в принципі, вивітрюється, в цьому нічого нема такого страшного. Разом з помпою ви їх викачуєте, в руках вони змішуються і наносите на обличчя. Ну, в принципі, упаковка якісна, нею зручно користуватися. Сам крем, знову ж таки, непоганий, він, в принципі, добре зволожував шкіру, я його навіть інколи наносила перед мейкапом, непогано він взаємодіяв із тональним кремом. Ну, все-таки я скажу, що я б не радила таку штуку замовляти, тому що вона дуже дорога. На сьогоднішній день я не знаю, чи Clinique є на сайті мейкап і скільки він зараз коштує. Але, в принципі, такий крем, я б не сказала, що він вартує тих коштів, які я за нього віддала. Просто так трапилось, мені не захотілося його викидати. І Просто я його довикористовувала, вийшло так, що прийшлось докупляти цю баночку. Ну, ось така. Від Clinique, до речі, за Clinique я чула постійно тільки позитивне. Це бренд непоганий, від нього у мене нічого ніколи не було. Вперше ось попався крем. Можливо, хтось щось знає за даний крем, можете написати мені в коментарях, тому що з ним я не дуже знайома. Ось таким чином, будемо так казати, попалась я на такий крем, на кошти. Ну, все ж таки, кошти не вилетіли дарма, тому що я його до кінця використала. Вам я не раджу купувати, тому що і дорого, і великого результату якогось чудесного від нього, в принципі, немає.
Я сподіваюся, відео вам сподобалося. Пишіть обов'язково коментарі, яка вам сумок сподобалася. Я вам вдячна за вашу активність на каналі. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!